Ну що, Олександр Шандор виводить команди на поле. Ну, це мені трошки нагадує, знаєте, такий боксерський вайб, коли Олександр Усик виходить на Уемблі. Але ясно, що масштаби не ті, але потрібно відзначити організаторів, що постаралися сьогодні створити атмосферу, тому що сьогодні будній день і набагато важче затягнути людей на стадіон. Однак ми бачимо, що стадіон е- сьогодні точно не порожній, і це новий досвід. Новий досвід для Полісся, саме ось такий старт трансляції, старт поєдинку. Гімн Руслан Ротань на цьому тижні святкував свій сорок четвертий день народження. Дуже тепло привітала його команда, подарували падл-ракетку для того, щоб Руслан Петрович грав, займався спортом. Андрієвський вирішив підкрутити і, можливо, десь піймати Данила Варакуту на тому, що він вийшов достатньо таки далеко з воріт. Шабанов. Закидання на Рашицю. Рашиця проти Михайличенка. Рашиця протискає. Передача класна, але удару немає. А ось і вам і відповідь харківської команди. Батон Заберджа береться за голову. Представник національної збірної Косово. Давайте ще раз дивимось. І от з другої спроби ця передача пройшла. Рашиця класно на швидкості вривався. Про... Брагару. Брагару робив передачу з рикошет на Філіпова, але Варакута вчасно виходить, забирає м'яч. Данило Варакута. Частенько Полісся полюбляє закидати м'яч на Олександра Філіпова, щоб він скидав на вінгерів чи на інсайдів, які будуть вриватися з глибини. Сьогодні ми поки що цих ходів не бачимо. Калітвінцев в центрі поля. Закидає праворуч, навіть, здається, він не бачив і не дивився, знав, що Антюх там, Антюх під ліву ногу. Антюх пробиває! Вище воріт проходить м'яч. Хороша атака, мені сподобалось, як Калітвінцев віддавав передачі. Мені справді, можливо, мені здалося, що він навіть не дивився, а просто знав, що Антюх там у фланзі, і він готовий до того, щоб прийняти передачу. Відзначу тут Руслана Бабенка, який дограв цей епізод до кінця. От зверніть увагу. Павлюк через передачу і дуже непогано виходить. Тут Волинець е- вправно підчищає як останній захисник, хто пам'ятає ліберо. Але ідея зрозуміла, дивіться, Металіст стягнув на себе футболістів групи атаки, Полісся витягнув е, глобально команду. Павлюк.
Павлюк робить довгу, довгу передачу. Заберджа. Заберджа. Чи не вперше опиняється в штрафному. Скидає на Антюха. Перед ним купа суперників. Що той зробить? Пробиває з-під захисника, але не влучає у ворота. Ну це в розрахунку на те, що Євген Волинець десь проспить, не побачить, його перекриють, тому що удар не суперсильний, але достатньо таки підступний. Ось тут закидання, і Заберджа прийшов в зону під Бориса Крушинського, той не встиг повернутися і виникла небезпека біля воріт Полісся. Салюк перехоплює. Салюк може і пробити, він це робить! Волинець відбиває перед собою Чоботенко на допомогу. Дивимось, один з найнебезпечніших моментів – перехоплення Володимира Салюка, удар, який забирає Євген Волинець. Ну як забирає? Відбиває, він його не ловить, тому що удар непростий. І тут е, все добре склалося для Полісся, що цей відскок забрав Сергій Чоботенко. Цю Велетень. Велетень під праву, навішує на дальню стійку. Удар не виходить у Едуарда Сарапія. Ще раз дивимось попередній епізод. Проти двох суперників діяв Сарапій. Проти Шабанова і Литвиненка. Включає Чоботенка, той у фланзі. Михайліченко, Калюжний приходить забирати м'яч. У нього це виходить удар, стійка! Калітвінцев пробивав. Нібито з нічого Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять створив гольовий момент. Ну, все почалося з того, що потрошку-потрошку почали харків'яни затискати ось цей старт атаки Полісся. Це призвело до цього епізоду. І момент Калюжний затис і е, Калітвінцев, навіть не підіймаючи голови, пробивав. Тут потрібно було дуже швидко це зробити. Ось дивіться, а ні, він глянув перед цим. Калітвінцев. Шабанов. Калюжний може пробити, він це робить. М'яч, немов би, незрозумілій траєкторії. Летить, і Волинець його не фіксує. Подивіться, Калюжний одразу, тільки є змога, він пробиває, він в кубку забив з дальньої відстані. Сарапій через Брагару. Крушинський прострілює. Чи швидше пробиває Борис Крушинський. Ось тут е, нестандартно було зіграно в першому таймі, таких взаємодій ми не бачили. Переведення на Брагару, подивіться, одна передача, Крушинський одразу біжить в зону, там є простір. Так, Велетень. Подача. Перехоплює Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Батон Заберджа. Несеться вперед. Ми дуже рідко бачили його в сьогоднішньому матчі. Пробігає він від чужого штраф, від свого штрафного. Пас на Рашицю. Удар! М'яч проходить вище воріт, оскільки там дещо завадили Ерміру Рашиці пробити.
Заберже красунчик. Продивіться, скільки він протягнув. Просто вперед. Усейн Болт якийсь увімкнувся. Все поле людина протягнула, його ніхто не зупиняв. Рашиця. Ну і все правильно робив ось по футбольному. Подивіться, під праву ногу спокійно готує удар і Бабенко тут трошки підправив. Ну що, подача від Калітвінцева. На дальню стійку удар! Хороший удар від Євгена Павлюка. Ну, в таких матчах дуже часто стандарти призводять до певних змін. Борис Крушинський з-під нього пробивав Павлюк. Так, небезпечних моментів обмаль. Це правда, це нам скаже статистика, але один шанс і все буде інакше. Брагару! Брагару пробиває, не віддає він передачу на Гайдучика. А напевно, треба було. От він може цей поєдинок абсолютно його характер перевернути. От зараз, подивіться. Просив передачу Гайдучик, але Брагару хотів якось, знаєте, неочевидно зіграти, як на мене, не те, що він тягнув на себе ковдру. Просто це було очевидно там віддавати на Гайдучика. З іншого боку, бачив Брагару вже перед собою воротами. Подача! Через себе пробивав Ермір Рашиця. Це був би, напевно, гол туру, якби тут залетіло. Але це пройшло вище воріт. Заберджа віддавав цю передачу. Через себе складався його співвітчизник Сарапій. Вертикальна передача вперед. Талес. Гуцуляк. Продовжує на Михайличенка. Михайличенко видряпує цей м'яч. Удар! Варакута закриває ближній кут. Не пішов він читати, як зробили багато б з його колег. Михайличенко нібито показував, що буде прострілювати, дуже підступно це робив. Тут від, треба відзначити передачу Гуцуляка і далі, дивіться, Литвиненко помиляється, оббігає його. Михайличенко, це вже втома дається в знаки. Це англійська прем'єр-ліга. Талес. Йосефі. Далі на фланг. Подача, удар! Гайдучик, Микола Гайдучик, плюс хто там, Талес був у штрафному. Олександр Назаренко. Класний крос робив, але атака Полісся не завершена. Гуцуляк на м'ячі, отже, може бути небезпечно. Михайліченко подає, стріляє. Гайдучик, Йосефі, удар вище воріт! Ще один шанс для Полісся, щоб забити. На останніх хвилинах хотілося б зараз Вовкам вирвати перемогу. Назаренко з флангу, подача, і Павлюк не дав Гайдучику пробити. Микола Гайдучик знову був в небезпечній зоні. Добре пропонував себе, класно відкривався. Волинець і все. Ні, атаки не буде. нуль нуль. нуль нуль у Житомирі.
Не визначили переможця в поєдинку на центральному міському стадіоні в Житомирі. В домашньому, на домашньому стадіоні і для Полісся, і для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ще заводяться між собою Бартулович і Ротаня. Це цікавий епізод. Я думаю, якби вони вийшли би на поле, вони б дали більше емоцій, ніж останні деякі їхні підопічні сьогодні. Це були футболісти високого рівня. Руслан Ротань. сто поєдинків за національну збірну. Младен Бартулович свій час викликався навіть до національної збірної Хорватії з чемпіонату України. Це теж дуже показово. Хоч ясно, що не так багато він зіграв за свою збірну, як Руслан Ротань. Ну, бойовий, бойовий поєдинок ми подивились. Подивіться, там Сергій Кравченко <laughs> теж емоції у нього не згасають. Дякує він зараз Младен Бартулович Олександру Шандору. Дуже багато емоцій, претензій у тренерів ми бачимо. Ну, це, це вже просто пішли емоції після цього матчу. Подивіться, там стара гвардія, Олексій Антонов і Сергій Симоненко вмикаються. Ну, коли такі люди щось говорять, молоді потрібно помовчати. Не потрібно вступати в якусь перепалку футболістам проти, е- проти легенд української прем'єр-ліги. Ви тут нікого не переконаєте. Насправді, в цій історії переможця вже не буде. Зараз потрібно потиснути руки, розійтись. Це дуже добре, що цей поєдинок викликав просто бурю емоцій навіть наприкінці. Але потрібно було на футбольному полі ці емоції показувати. На футбольному полі.